Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю знімати свій новий влог із неділі. У мене збиралася дочка їхати в гуртожиток. Відправляю свою квіточку, знову ж таки, на навчання. Повезла її не я, повіз чоловік, тому що в мене було дуже багато роботи за комп'ютером. Взяв з собою Василька і тут трішки Віка мені познімала. Ось так у них все в кімнаті, дівчата заїхали, до речі, можливо, хтось не знає, то їх переселили в іншу кімнату ще наприкінці минулого навчального року. Ця кімната менша розміром, але
Вона тепліша, комфортніша і взагалі тут дівчатам набагато більше подобається. Тут більше меблів, є і поличка, і дзеркало. Я взагалі минулого року вам робила трішки огляд цієї кімнати. Єдине, що дівчата ще не повісили тут тюлі. Я думаю, що за декілька днів вони тут все розкладуть по місцях.
Нарізала я перчик. Хочу заморозити, тут так багатенько його, слухайте, вийшло. Це перчик чоловікова мама дала і моя мама дала. Я його весь порізала, думаю, перемішала, щоб він весь такий був, знаєте, різнокольоровий. Бо коли я раніше різала, то сипала в пакетики, бувало таке, що тільки червоний, тільки зелений, тільки жовтий, а тут така краса. Колись взимку буду діставати, щось готувати, і буде просто неймовірні барви. Ну і ось що в мене вийшло. П'ять маленьких пакетиків, таких, знаєте, вкинути або до овочей, або, можливо, яєшню буду смажити, не знаю. Взагалі перцю мало, мені дійсно мало. Я на зиму зазвичай багатько його морожу. І ось такий ще пакетик зіп. Колись мені підписниця присилала, і це єдиний пакетик, що в мене лишився. Я думала, що був ще великий, але, на жаль, немає. Треба купити цих зіп-пакетів, бачила, здається, чи то Копійка, чи то Аврора. Напишіть мені в коментарях, хто нещодавно купував і де можна їх вигідно купити.
Під вечір я пішла з малюками погуляти. Взагалі в нас ранки і вечори тепер вже такі прохолодні, і я стараюся одягати дітям щось таке тепліше. Хтось з дітей на вулиці бігає в шортах, футболках, я своїм все-таки одягаю вже штанці і одягаю тоненькі кофтинки. Я думаю, що ще трішки часу піде і будемо одягати вже і жилетки, і кросівки, і шапки.
Всім доброго ранку, у нас друге вересня. Ранок, Вовчик чомусь сьогодні прокинувся о шостій ранку.
Василько о сьомій ранку, чоловік поїхав вже на роботу. Я помилася, прийняла душ, висушила волосся, і як мені подобається тепер моя стрижка. До речі, писали мені, здається, в телеграм моєму каналі. Якщо ви, до речі, ще не підписані, то в телеграмі я ділюся новинами швидше, ніж на ютубі. Писали мені, чому я підстриглася, коли я хочу відрощувати волосся. Так, я хочу відрощувати волосся, але, як ви бачили в попередньому відео, моя стрижка була жахлива. Ну, тобто, коли я підстригалася коротко, то волосся виглядало дуже-дуже гарно. А коли воно відросло, то в мене взаді було коротше, впереді довше, і це некрасиво дивилося. Тобто ще би там відросло декілька сантиметрів, і взагалі я ходила би тільки з хвостиком. Тому я подивилася знову ж таки стрижку, з якою я непогано можу відрощувати волосся. Це каскад. Питали мене, до речі, що це за стрижка. Це каскад іде. І з каскадом просто ідеально можна відростити волосся. У мене телефон, бачите, щось якось дивно знімає. Ну, коротше кажучи, я підстриглася так, як буде зручно тепер відрощувати волосся. Які в нас сьогодні плани? А планів дуже багато. Я зараз збираю Василькові речі. Дуже сподіваюся, що нам дадуть довідку у садочок, бо ми плануємо йти сьогодні перший день у садочок за останніх два місяці. В нас і тапочки вдома, і речі його вдома. Коротше, зараз збираю його речі. Зараз збираю його самого, одягну вишиванку. Я дуже сподіваюся, що він в неї поміститься. Дуже сподіваюся. І будемо їхати до лікаря, якщо нам дадуть довідку. А, до речі, наш лікар ще сьогодні у відпустці. Я дуже сподіваюся, що нас прийме хтось інший і дасть нам ту довідку, бо ми дуже-дуже хочемо в садочок. Якось так. Буду тримати вас в курсі справ. Плюс, якщо Василько піде в садочок, то я забіжу до завідуючої і запитаю за нашого Вовчика, тому що ми також хочемо в садочок. Вовчику дуже не вистачає дітей. Ми коли на майданчику дитячому, то він постійно до них біжить і дуже-дуже щасливий. Тому їдемо, вирішимо справи спочатку лікар-садочок, і тоді будемо з Юрчиком займатися, тому що Юрчику сьогодні на так звану лінійку, хоча це година спілкування, я не знаю. Лінійка є тільки в перших і, здається, в одинадцятих класах. Якось так, не знаю. Напишіть, до речі, як у вас. В решта класах іде просто година спілкування.
Наш Василько настільки виріс, що одягнув вишиванку, в якій Юрчик ішов в перший клас.
Це вишиванка Юрчикова, а Василькова просто <laughs> дуже-дуже маленька, і мені здається, в неї навіть не поміститься вовчик.
Що ти, Василько? Готовий?
Моїм. Я садочок.
Так, розігрілась наша машина і будемо ми їхати. Коротше кажучи, не знаю, що і як буде.
Мама, люблю тобі.
Ау. І я тебе, сину, люблю. Так, старших дітей більш-менш до школи я зібрала до навчання. Наступні в мене малюки.
Я люблю до баби.
Дуже сильно підросли, що Василько, що Вова. Буду на днях перебирати повністю весь одяг. Буду дуже багато викидати, розхламляти, бо носити їм практично немає що. Полички заваляні, а ось вони із всього повиростали. Хочу е, зробити замовлення, певно, на Сінсеї. Там досить такі бюджетні непогані речі можна купляти. Я Василька там досі вдягала. Єдине, що треба захватити наш розмір. Побачимо.
Як же ж давно після садочку в мене не було кави із кумою. Мені здається, що цих два місяці просто тягнулися дуже-дуже довго, і я мріяла про цей день, коли просто так в тиші з кумою вдвох підемо на каву в наше улюблене місце. А ще я забігала в наш місцевий секонд-хенд. Він знаходиться в колишньому магазині Одеса під річкою, хто місцевий, той знає. І там по понеділках є ціна дуже класна, тридцять чотири гривні. Взагалі в середу по дев'ятнадцять, але я не чекала, сходила в понеділок. І саме в понеділок там можна купити посуд. Посуд по гарних цінах. Я купила три тарілки, дві ось таких, яку зараз вам показую. В одній у мене їжа активно, просто я користуюся цими тарілками, і це ексклюзив, якого немає ні в кого. Якщо ви давно на моєму каналі, то бачили вже декілька місяців тому, що я купила на секонд-хенді в останній день вінтажний посуд, який коштував просто скажених грошей. Цей посуд я також дивилась в інтернеті, він не коштує стільки, скільки попередній набір, але він також прекрасний. Я тепер їм з красивого посуду.
Мама підготувалась, обіцяла Васильку кульки, купила дві, бо знаю, що одна може лопнути. Дуже швидко, і слухайте, купила біля нас ось такі сливки. Подивіться, які великі, по тридцять п'ять гривень кілограм. Думаю, візьму декілька штук, так, щоб з'їсти відразу. Спробуємо. чотирнадцять гривень вийшов ось такий пакетик, чотириста, здається, грамів. Хотіла я ще помити машину. Вона така в пилюці після села, але не знайшла сьогодні часу. Зараз поїду, заберу Василька і Сяду, в мене ще є деяка трішки робота. Ось так.
Забрала я Василька вже з садочка, дала йому кульку, він щасливий, іде до машини. І заїжджали ми ще знову ж таки до моєї мами, забрали холодець. Коли мама варить холодець, завжди трошки дає мені, а коли я варю, то даю мамі з татом. Смажила я ось рибку, таку малесеньку, яку чоловік колись ловив, і я її не встигла досмажити, тому повернулися вже із садочка і досмажую. І тут у мене овочеве рагу із спаржевої квасолі, кабачка та болгарського перцю. Заправляла це все трішки домашньою сметаною, сіль, перець, сухий мелений чесничок. Забула сюди додати цибулі, взагалі якось з голови вилетіло. За цією роботою дуже багато в мене зараз за комп'ютером роботи. І тут у мене ще, до речі, залишилась відварена квасолька, я її заморожу і взимку буде неймовірно смачне овочеве рагу.
Відкрила сьогодні зранку ось таке печиво «Своя лінія». Зараз вам покажу, скільки його тут всередині. Ну, дивіться, тут іде в кожній комірці по дві печеньки. Я вам скажу, що пахне смачно. Васильку подобається?
Вода вже.
Ось Васильку подобається, але я вам скажу, що печиво, ну просто, я не знаю, ну це... Краще би вони продавали більшу упаковку і більшу кількість. Вова, хто заводить Василька в садочок? Ти?
Ні, мама.
Мама?
Ні. О,
Заводимо Василька в садочок і підемо по довідку Вовчику.
ні, о, а це туди, на
Будемо проходити комісію до садочка.
Завели Василька в садочок, купили нам довідку, сходили до лікаря з Вовчиком, походили по Аврорі, а також зайшли на каву з кумою і скупилися на маленькому базарчику.
Повернулись ми з Вовчиком додому. Зараз вам покажу, що купила, і розповім про садочок. Так, тут у мене все з маленького базарчика. Купувала все в людей, в бабусь, в дідусів. Тут у мене листя салату двадцять гривень пучечок, рукола пучечок десять гривень, двадцять п'ять коштував ось такий
Пучечок редиски. Поки ще сезон, ну як її сезон, хтось її сіють в теплицях, доглядає і взяла, не думаю, що скоро я її знову ж таки куплю. І тут у нас домашні помідори по тридцять п'ять гривень за кілограм. Взяла на сорок гривень, до речі, Вовчика пригостили виноградом, Вовчика пригостили персиком, персик він з'їв відразу, виноград ось приніс додому. Він не дуже його любить, ну але, знаєте, дитина щось тягне. Пам'ятаєте, я якось у відео тестувала ось цю пінк-пасту. Купувала я її в магазині «Школярик» біля дитячої поліклініки десь близько двісті гривень. Тестувала я її на чайнику, тестувала я її на кастрюлях і сковорідках, і ефектом була не дуже задоволена. Але ви знаєте, що з нею треба подружитись. Я її поставила тут, біля вмивальника, і вона в мене завжди практично відкрита, але я стараюся її закривати, щоб діти, не дай Боже, її не відкрили і нічого з нею не зробили. Хоча вони не лізуть сюди до моїх пляшечок. Тут в мене яблучний оцет, олія стоїть, і олія ж взагалі в дозаторі, діти не чіпають. Дякувати Богу, вони вже в такому віці, що не чіпають. І ви знаєте, що я трішечки подружилася з цією пастою. Казала вам, що взагалі не вартує жодних коштів і нічого не робить, нічого не миє. Але це паста, яка діє або відразу, або не діє зовсім. Вчора я мила нею сковорідку, почала мити нею плитку, і ви знаєте, що я вам скажу. Якщо не сильно застарілий жир, якщо не сильно застарілий бруд, то ця паста непогано чистить. Непогано чистить навіть мочалочкою, але де мочалка не справляється, треба відразу брати драчанку. Ось таку, ось таку красиву драчанку берете і починаєте чухати. Ця паста трішки, ну я б не сказала трішки, вона не роз'їдає жир, але вона робить його м'яким. І мочалка з цим дійсно не справиться, треба брати ось ту драчанку, яку я вам показувала. І тоді це все дуже швиденько, класненько чиститься, але це треба робити відразу. Якщо ви залишите пасту на кастрюлі, на чайнику, то воно просто підсихає дуже-дуже швидко і ефекту нуль. Нуль просто ефекту. Е, я ще буду її тестувати, довго буду тестувати, тому що банка в мене велика, але ви знаєте, що я кажу, газ я почала нею мити, сковорідки з задньої сторони почала мити, і Просто, якщо вже застарілий такий нагар, застарілий бруд, то треба брати драчанку і буде вам щастя. Але відразу, відразу нанесли пасту, відразу дерете. Тоді це все піддається маніпуляції.
Ну що ж, давайте трішки розповім вам за садочок, поки буду робити капучинко. До речі, були в Аврорі і купила ось таке капучино. Ніколи його не буває по акції. Був якийсь шоколадний напій для молока. Я вам його не знімала, тому що з Вовою ходити по магазинам ще той екстрім. І чомусь останнім часом я беру ось такі маленькі упакування. Ну, досить непогано пахне. Я капучино не п'ю, я п'ю тільки каву. Зараз якраз поставила чайник, Вова поп'є капучино, я каву і поїдемо по нашого Василька. Так ось, я взяла, купила довідку, це такий бланк. Я вам зараз сюди вставлю відео, як цей бланк виглядає. Тому що, можливо, хтось подумає, що я купляю готову довідку, підписану лікарем. Ні, це звичайний бланк, в якому відзначають, яких треба лікарів проходити. І загалом, так як ми дуже часто буваємо в лікаря, якщо треба якісь лікарі додатково проходити, ми завжди проходимо. І наразі нам сказали пройти тільки санстанцію. Санстанція займе десь приблизно три дні. І потім зробити виписку наших щеплень, які ми робили, а ми робили всі щеплення, і просто підпис нашого педіатра. Ну і все, ми готові до садочка. Казала завідуюча садочку, що в нас загалом ми записані в групу певну і проходимо лікарів, днів три треба почекати, а можливо навіть в той момент, поки ми будемо проходити лікарів, то саме прийде наказ і наш Вовчик зарахований в садочок. Не знаю, будемо... Я вам скажу, що я взагалі не знаю, як він буде ходити в цей садочок, як буде проходити в нас адаптація. Василько, коли минулого року починав ходити, то з ним проблем не було. Були якісь такі моменти, коли йому набридало ходити в садочок, він хотів побути вдома, я його лишала. Коли мені писали, що дитина не може втомлюватися від садочка, чому ж там йому втомлюватися, то я скажу так, що це моя дитина, я більше розуміюся. І писали мені дехто із також матусь, що їхні діти також у садочку втомлюються. Так що не одна моя дитина така. Я його лишала вдома, тому що він у мене гіперактивний і
Ходити три дні підряд йому було важко фізично, він просто починав хворіти, і я вже останнім часом почала розуміти, коли його треба лишити вдома. Так що я знаю, що він зараз буде ходити не щодня. Якщо я буду бачити, що він втомився, що він не може, що йому хочеться поспати зранку, відпочити, повалятися, побути вдома, то я його буду, звісно ж таки, лишати. Так само буде з Вовчиком. Моя робота дозволяє лишати дітей вдома. Звісно, я хотіла би більше часу приділити роботі, приділити Ютубу, щоб заробляти більше, більше вкладати в наше будівництво. Але не завжди так буває, як ми хочемо. Дітей треба жаліти, в них дитинство одне, і якщо я маю можливість їх лишити в певні дні вдома, то чого б це не зробити? Ось так. Так що будемо поступово, я думаю, з понеділка, якщо Вовчик не захворіє, ходити у садочок, будемо пробувати. Знаю, що це буде спочатку на три години, потім будемо пробувати там спати. З Вовою легше, Вова вдень спить. Василько, коли починав ходити в садочок, в мене не спав вдень. І я вам скажу, що у садочку він спить. От на диво, він дуже там активно бігає і дуже втомлюється, як я й казала, і він там вдень спить. Тому, я думаю, з цим проблем в мене не буде. Вовчик буде в садочку спати. Єдине, що він такий мій хвостик, він так, знаєте, чіпляється за мене, що я боюсь, що він буде плакати без мами. І його кожен, знаєте, може образити. Але тримати біля себе дітей я не бачу сенсу. Вони повинні звикати до суспільства, вони повинні звикати до самостійності. І мама, знаєте, завжди може прибігти, мама завжди може допомогти, мама завжди може захистити. Але дітям потрібно звикати до того, що вони в суспільстві і мама не завжди біля них. Якось ось так. Сьогоднішнє відео більш таке, знаєте, вийшло сумбурне за декілька днів. Не було ніякої мотивації. Сподіваюся, що наступне відео буде з колосальною мотивацією. Хочу перебрати я у шафі, як і казала раніше, і скласти список, що моїм хлопцям треба купити. І я думаю, що на Сінсеї буду купляти ще дещо Юрчику. Можливо, ми зберемося з чоловіком і поїдемо в Сінсей, стаціонарний магазин в місті Рівному. Казала в мене кума, що там два магазини є Сінсей, і навіть є магазин Вайкікі. В нашому Костополі нічого немає такого, а ось в місті Рівному є. А це досить так класно, знаєте, не чекати посилку, поїхати просто скупитися. Якщо їхати з дітьми, відразу на них щось там поміряти, подивитися е- і прикупити, то мені здається, це найкращий варіант. І те, що ми потратимо на пальне, все рівно нам окупиться.
Ось так. А можна поїхати в село на будівництво, чоловіка лишити там, а самі поїхати в Рівне з дітьми скупитися. Але з дітьми купувати – це ще той квест. На цьому хочу закінчити своє відео. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у новеньких цікавих відеороликах. Всім па-па-па-па!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.